Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Потоплення Москви комплексом «Нептун» 13 квітня 2022 року – подія в світовій історії воєн насправді унікальна, бо це був перший у світі знищений корабель класу ракетний крейсер, можливо, другий в світі корабель, знищений саме береговою ракетною установкою, і точно єдиний у світі випадок, коли флагман ворога знищив флот, потенціал якого на папері виглядав катастрофічно малим. По зрозумілим причинам ВМСУ весь час повномасштабного вторгнення РФ лишаються якби в тіні, але у відкритому доступі є деякі цікаві деталі. Наприклад, російський морський десант так і не дійшов до Одеси, в тому числі й через те, що в строю флоту буквально напередодні війни з'явилось декілька імпровізованих мінних загороджувачів. Один із них – допоміжне судно «Балта», що у жовтні 2021 року біля Зміїного потрапило в аварію, і котре під час ремонту заодно пройшло переробку в Мінзаг. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» станом на початок лютого 2022 року був у небоєздатному плані. Не було навіть цілісного плану ремонту, що, схоже, і визначило його подальшу долю. Команда на затоплення у ті дні, коли ймовірність заходу росіян у Миколаїв була катастрофічно близькою. Є інші офіційно підтверджені втрати ВМСУ під час боїв у Чорному морі. Тральник «Генічеськ» та патрульний катер «Слов'янськ» типу «Айленд». За підйом тіл загиблих моряків з цих кораблів командир водолазного бота Нетішин отримав орден «Золота зірка». Але що цікаво, той же Нетішин також встиг попрацювати імпровізованим мінним загороджувачем, що не пропустив П морем на Одесу. Трагічна доля флотилії ВМСУ в Азовському морі стане зрозумілою тільки після того, як всі події по півдню будуть розслідувані, результати оголошені публічно. Парадоксально, але собі в актив російсько-окупаційні війська записали потоплення списаного корвета «Вінниця», котрий і так до війни перетворився на металобрухт. Є привід нагадати і про інший парадоксальний факт. Можливо, СДК Юрій Олефіренко стане єдиним в історії десантним кораблем, екіпаж якого настільки хоробро та завзято відбивався від переважаючого ворога під час оборони Очакова. За час повномасштабного вторгнення РФ в складі ВМС України з'явилась річкова флотилія на Дніпрі, для розгортання якої на перших порах використовували взагалі мобілізовані цивільні судна, наприклад, річкові пасажирські теплоходи, що на своїх фото показувало взагалі командування сухопутних військ. Але за деякий час в складі такої флотилії з'явились і спеціалізовані катери, отримані від США PB-40 Defiant з довжиною корпусу всього 12 метрів та швидкістю ходу аж в 40 вузлів. Наприкінці лютого стало відомо, що на випробування вийшов восьмий добудований на кузні бронекатер проєкту «Гюрза», який, ймовірно, отримає назву «Буча» та увійде до тої ж річкової флотилії. Що з виконанням довоєнної обіцянки від США передати нам патрульні катери Марк-6 поки що невідомо. Із відомих планів по поповненню корабельного складу ВМС України, розрахованих на перспективу мінімум декілька років, і десь аж на після перемоги побудова до 6 корветів проєкту «Ада» в Туреччині, поставка двох вживаних тральників проєкту «Сендаун» від Великої Британії та двох вживаних тральників проєкту «Алкмар» від Голландії.
Поставка цих кораблів вперше стримується не тільки фінансовими питаннями, але й позицією Туреччини, яка визначає, зокрема, порядок проходу протоками військових та бойових кораблів учасниками війни. Але тут важливо зафіксувати і те, що про скасування планів по будівництву 8 ракетних катерів та опціонально одного фрегата в рамках меморандуму з Великою Британією повідомлень у відкритому доступі також не було. Схоже, що якщо цей проєкт рухається, він також буде локалізований, тепер чисто на британських, точніше на шотландських потужностях. Картина із поповненням парку морської авіації виглядає перспективніше. Наприклад, офіційно відомо, що британці нам поставили як мінімум 3 вертольоти Sea King у версії HU-5, перероблені під рятувальні задачі, але бортовий радар для пошуку цілей ворога збережений. Португалія після одного із Рамштайнів оголосила про передачу 6 рятувальних К-32. Повертати в стрій, які доведеться, чи вже повернули своїми силами. Але там важливо, що ці вертольоти створені на основі військово-морських рятувальників К-27ПС, котрі в свою чергу відрізняються від протичовнових К-27ПЛ лише набором бортового обладнання. Тобто можуть бути різні переробки під ударні версії насправді. Але цього, очевидно, мало і недостатньо, сучасні західні машини такого класу потрібні також. Хоча британський Мерлін, навіть якщо на них лише екіпажі вчити треба 11 місяців. Та й замість другої мрії більш важливіше було б збудувати флот вітчизняних патрульних літаків для ВМСУ із опцією під авіаційну версію Нептуна, бо на кінець 2021 року в нас із спеціалізованих були лише два небоєздатні пенсіонери Б-12. А поки патрульних літаків нема, то й діставати ворожі підводні човни з калібрами чи ворожі ракетоносії на рейді тимчасово окупованого Криму у ВМС України також нема чим. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.